Доброго дня! Вас вітає Миргородська міська територіальна громада. Мене звати Маргарита. Я екоактивіст та спеціаліст-початківець інвестиційного відділу Миргородської міської ради. Миргородська міська територіальна громада прагне забезпечити комфортні умови життя та чисте довкілля для своїх мешканців шляхом економного, безпечного та тривалого поводження з енергією, паливом та відходами відповідно до принципів та потреб сталого розвитку та адаптації громади до змін клімату. Втілення природоорієнтованих рішень покращує життя не тільки моє, а й усіх мешканців громади. Реалізація таких проєктів давно мене захоплює, але, на жаль, моїх вмінь та навичок поки не вистачає. Участь у резиденції ідей комунікацій для міжнародної співпраці допоможуть інтегруватися у міжнародну спільноту фахівців, які мають досвід із впровадження екологічно чистих технологій, природоорієнтованих рішень, методів збереження та раціонального природокористування. Тому вивчення вашого досвіду та отримані поради дадуть мені необхідні знання та навички для налагодження дружніх відносин із закордонними громадами, які, як і ми, переймаються кліматичними змінами. Ось саме тому я хочу взяти участь у резиденції ідей комунікації для міжнародної співпраці.